Так, знімлю таке відео. <laughs> Тут ось стояло поселення Черняховське. Ну тут і трошки наслоєнки ще є. А отут лис повиривав. А він тут і живе, а є сліди. А тепер дивіться, що покажу. А вон хто бачить, вон де фундамент аж був. Вон де аж кирпичі. Вон, вон, вон фундамент. Вон це кирпичі від дома. Вон. І це, щоб понімали, яка там глибина. Аж туди до дна, вон лопата ще стригає, туди заходить. На лопату. Оце кирпич, фундамент. Или стіни дома. О. О. А там видно, що до сіре. Вон видно, вот тут о. О, о. Так що який прибор візьме на таку глибину? Вон. На лопату. Оце. Отам лис вирив, вон до він під по дому. Вон. А це Черняховське поселення тут, ну, було поселення. Так що на цілу лопату дома стояли знизу, скільки землі. Вон видно, да? Наслоєнка там. Так що вон аж дома де були. Глибина до начала фундамента пол лопати. І ще глибше. І лопата туди встрягає, входить спокійно. Так що так. Яка глибина? Який тут прибор, що зацепе?